Казка про ведмедя. Піймав якось мисливець ведмедя в лісі, посадив його в клітку, а сам пішов додому по воза, щоб клітку з ведмедем з лісу забрати. Ходить ведмідь по клітці, думає, як йому вибратися. Клітка залізна, міцна, зламати її ніяк не вдасться. Коли бачить, іде собі чоловік. Почав ведмідь просити. Чоловіче, добрий, дуже я тебе прошу, випусти мене на волю. Вийду, в боргу не залишуся, відплачу тобі добром. Яким же ти мені добром відплатиш? Спитав чоловік. Покажу тобі, де золото сховане. Не треба мені твого золота, ти краще скажи, коли тебе я з клітки випущу, ти мене з'їси? Що ти, чоловіче добрий, невже в мене совісті зовсім нема? Повірив чоловік, відкрив клітку, а ведмідь вийшов та до нього. Дурна твоя голова, повірив мені. Та я ж три дні нічого не їв, от зараз тебе й з'їм. А де ж твоя совість, ведмедю? Не їж мене поки що. Ходімо, може, зустрінемо кого-небудь, розповімо про все, нехай нас розсудять. Коли скажуть, що твоя правда, їж мене на здоров'я. Ну що ж, погодився ведмідь, ходімо. Ішли вони, йшли, коли назустріч їм прямує лисиця. Гукнув чоловік. Гей, кумо, лисенько, йди но сюди. Що таке? Підійшла лисиця. Що вам? Та нічого особливого, сказав чоловік. Послухай, що з нами трапилося, і розсуди нас. Якщо я винен, нехай мене ведмідь з'їсть. Якщо ні, нехай мене відпустить. Діло було так. Ішов я лісом і бачу, ведмідь сидить у клітці, сам ніяк вибратись не може. Як помітив мене він, став благати, щоб я його з клітки випустив. Я випустив його, а він вийшов і одразу захотів мене з'їсти. Чи не так, братику ведмедю? Так, так, погодився той. Що ж, сказала лисиця, суть справи я зрозуміла. Ведмідь може з'їсти й тебе, й мене. Та одного я не збагну. Що це таке клітка? Я маю побачити її, інакше не зможу розсудити вас. Ходімо, подивимось на цю клітку.
Ходімо, зрадів ведмідь. Коли прийшли до клітки, чоловік і каже лисиці: оце, кумо, та клітка. Та невже? Здивувалася лисиця. Розсердився ведмідь, закричав: хіба не бачиш, що це клітка? Оце залізне пруття, оце дверцята, невже не зрозумієш? Не серця на мене, братику ведмедю. Те, що бачиш уперше, завжди дивує. Так, це правда, погодився ведмідь. Але вирішуй швидше, бо я з голоду помираю. Постривай, любий ведмедю, каже лисиця, скоро ти наїсися, як ніколи раніше. Тільки дай мені відповідь, це на одне таке запитання. Питай, подивимося. Це клітка чи ні? Клітка. Залізна. А вже ж. Це дверцята? Дверцята. Все ясно. Одного не збагну, як ти, такий величезний ведмідь, зміг поміститися в ній. Щось я не дуже це вірю. Увірвався ведмедеві терпець. Він як закричить. Ах ти ж злодійка куряча, ти ба питай, як це я в клітці помістився. Дивися ж, хай твої нерозумні сліпі очі переконаються. Не серця, братику ведмедю, на мене, може, я й справді сліпа та нерозумна, але така ж у мене вдача, що доки своїми очима не побачу і своїми вухами не почую, не можу повірити. Якби я тебе в клітці побачила, тоді би повірила. Заревів ведмідь від злості і поліз у клітку. А лисичка замкнула за ним дверцята і сказала ведмедеві: о, тепер зрозуміла, обідай тут на здоров'я, а ми, кума, ходімо з тобою додому.